Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. Їм завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день. Зриваючи з дороги бур'яни такі, сміхаються нам і пишаються нами наші батьки. О, вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. І я хочу жити, я не хочу мовчати. Мої слова, мої очі, моя любов. За мої сльози моря шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. О, вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Мамо, тато, дякую вам за те, що вірили в мене навіть тоді, коли я сумнівався сам в собі.
За ваші ночі без сну, за тривогу, яку ви ховали за посмішкою, за любов без умов і кордонів.
За ранки з "Прокидайся, не запізнись", за сніданки і теплі обійми.
Тату, дякую за приклад справжньої сили. Мамо, за серце, в якому завжди було місце для мене.
Я пам'ятаю, як ти стояла за дверима кабінету, чекаючи мене після контрольної. Дякую за це.
За кожен ваш крок поруч, за те, що вчили йти своїм шляхом, але не самотньо.
За свободу бути собою, за право на помилки, за віру у майбутнє. Дякую.
Мамо, твої очі – мій найкращий маяк, твоя турбота – моя суперсила.
За тепло рук, коли було страшно, за слово, коли було боляче, за мовчання, коли воно було так потрібне.
За те, що підтримували мої ідеї, навіть найдивніші. Це робить мене сміливим.
За терпіння, коли я вратувала, за розуміння, коли не могла пояснити, що мене на
Ви наш тил, наш дім, наші крила. Ми виростаємо, але не відлітаємо від вашої любові.
Дякую за те, що ви поруч, не лише фізично, а й серцем. Це найбільший подарунок.
Ваші як справи в школі були не просто словами.
Це була турбота, яку я ціную.
Ви вчили нас не здаватися, бути добрими, не зраджувати себе. Це безцінно.
Навіть якщо ми не завжди казали це, ми вас дуже любимо і щиро дякуємо.
Ми прощаємось зі школою, але не з вами. Ви в нашому серці назавжди.
Мамо, тато, дякую за життя і за любов, що подарували нам це життя.
Вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.